Заходжу я в супермаркет, у мене останні 2000 гривень, і я стою, я розумію, що мені треба купити купу їжі додому. Жінка дала мені список, і ці у мене 2000, там десь $100, це ще до війни все було, курс інший був. І мені так жаба давить, я краще ці гроші залишу, нащо нам ця їда? А потім, як, окей, буду брати, добре. І я постарався купити ці продукти в задоволення. Я побажав, щоб ця націнка на деякі продукти, які я брав, більш як високочастотні, вони були дорожчі за інші, звісно, <clears throat> щоб я, віддаваючи ці гроші, мабуть, як прийняв участь в строительстве дома цього хазяїна этого магазина, <laughs> котрий собі купить дом, автівку, я не знаю, що він на мої гроші купить собі, але окей, нехай він буде щаслив. Я віддаю це. Кайф, здорово. І тільки я розплачуюсь цією карткою, в мене ще не було авто на той момент, я беру цей пакет сільпо і топаю додому. <laughs> В цей момент мені пише інша дівчина, яка в мене місяці три назад спрашивала за консультації, і вона пише: "Олег, я готова заплатити, куди?" Я пишу: "Сюди". І мені приходить сума там в 2-3 рази більша, ніж за те, що я потратив. Це знов як мій набір от цих історій, які мені дають розуміння, що все працює не просто так. І ми повинні навчитись відчувати задоволення від трат грошей. Не тільки від придбання, а й від трат, коли ми віддаємо.